Вітаємо вас у Полтаві на стадіоні «Молодіжний», де скоро почнеться матч сьомого туру чемпіонської групи першої ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять між Полтавою та Буковиною. Зараз по складу Полтави у воротах господарів поля Валерій Восконян. І тепер до складу Буковини. У них у воротах Данило Каневцев. Пам'ятаємо, завдяки кому можемо дивитися футбол, завдяки кому продовжуємо жити, допомагаємо далі. Справді вкрай відповідальний у цьому контексті. Для Буковини, яка щойно розвела м'яч у центрі поля, але високо вдається їм перехопити м'яч. Одарюк віддає ліворуч. Коцюмака виконує подачу у штрафний, падіння, але Одарюк з м'ячем підбирає під ліво. Одарюк забагато вже перебирав м'яч, навіть це Опанасенко був у штрафному майданчику суперника, що цілком властиво для першої ліги. Кольцов запустив вперед. Кольцов дуже тепло спілкувався з Восконяном перед цим матчем, а зараз він почав атаку своєї команди, яка закінчується ударом головою. Одного разу зіграли якраз у Полтаві на стадіоні «Молодіжний» тут. Це було ще у дві тисячі двадцять третьому році, на початку квітня. Тоді ці команди між собою зустрічалися у групі вибивання. Зараз Щербак, його момент, Щербак пробиває, і Полтава виходить вперед! Перший гол у цьому матчі. Він на рахунку Дмитра Щербака. Використовує, чудово використовує свою нагоду атакувальний півзахисник СК Полтави.
Гол у ворота Буковини забиває номер дев'ять Дмитро Щербак.
Шостий гол у цьому сезоні Дмитра Щербака. І після забитого м'яча, поки Полтава намагається тримати м'яч на половині поля гостей, Щербак віддає пас, підключає Савенкова. Савенков прострілює на дальню стійку, а м'яч не опиняється у воротах. Здавалося, що це може бути... Здавалося, що може його там підхопити Данило Канев. Це побачимо зараз це у повторі. Савенков виконує передачу, до речі, на яку не йшов Одарюк, бо розумів, що він перебуває в офсайді. А от на дальній стійці було вже двоє футболістів, і Марусич ледь не загнав м'яч у ворота, а зараз теж небезпечно після кутового. Максим Марусич намагався забити свій четвертий гол в цьому сезоні, поки що три м'ячі в нього в нинішній кампанії. Ну і неподалік нього був також на дальній, звісно, Щербак. А зараз шанс для Буковини. Богдан Бойчук як виходив майже віч-навіч із Восконяном. Чотири гравці в стінці у Полтави. Удар Морговського, м'яч пролітає повз ворота. І, здається, міг зачепитися або за стійку, або такою фізичною теж. Марусич виборов м'яч на Савенкова. Вдалося відрізати цілу групу футболістів Буковини. Савенков на Плахтира і закидає в штрафний майданчик. Одарюк з м'ячем. Одарюк. Одарюк виконує простріл. Замикання немає. Ніхто не замкнув цієї передачі. Але все одно розіграш дуже непоганий. І з постійними цими переведеннями м'яча з однієї зони в іншу. І з постійним рухом, динамікою. Каневцев.
За межами штрафного тримав м'яч, знову відправляє його ліворуч, знову в напрямку Гончарука. Той підключає партнера. А тут Даниленко не стримав суперника у штрафному майданчику. М'яч Бойчук пробиває його, відбиває Восконян і потім виносить подалі Місюра. Фланг, і там уже загрузна боротьба перед штрафним майданчиком. Аж тут ні. Кожушко у підкаті. Ризиковано Галенков, але все ж Галенков сьогодні не вперше подібні підкати виконує. Закидання на Кожушка, його одразу йде супроводжувати Плахтир. Буковина отримала і, ну, однозначно має цінувати його за ці свої скіли. Морговський. Його на ближню подача пішла, удар головою, м'яч ні, не опиняється у воротах. Ох, скільки, скільки шансів для Буковини буквально на один квадратний метр за одну хвилину. І одразу підкликає лікарів до себе. Дивимося, Морговський виконує подачу з-під Одарюка та Коцюмаки. Потім на дальню стійку переводить Безуглий. Далі головою намагається пробити Тищенко, а потім ще на дальній стійці його партнер по команді прагне цей м'яч заштовхати у ворота Валерія Восконяна. З Восконяном усе в порядку. Він б'є вперед. Можливо, ця пауза, побачимо, наскільки вона на користь Полтаві або ж на користь Буковині пішла. Можливо, чернівчани ще більше атакуватимуть. Зараз поки обрізка, помилка. Марусич перекидає голкіпера. два нуль! Максим Марусич подвоює перевагу Полтави. І це його четвертий гол у цьому сезоні.
Гол у ворота Буковини забиває номер чотирнадцять Максим Марусич.
п'ятнадцятий гол у кар'єрі у першій лізі забиває Максим Марусич. Скористався тим, що Буковина обрізалася. Відскочив м'яч від Тищенка, він одразу хапається за голову, бо розуміє, до чого призводить це. Віддає пас на Бойчука, який хотів дотик повернути на Плакса, але дещо в кращій динаміці це все зробити. У штрафному м'яч і під удар зараз можна справді цілити, але спроба не найкраща у виконанні Владислава Хамелюка, саме того гравця, який щойно на заміну з'явився. І починається знову тиск від Буковини. Подача в штрафний. Бойчук трохи дістає м'яч, залишає його в межах поля, закидає на дальню стійку. Неточний удар Івана Тищенка. Активним сьогодні був Данило Гончарук, і Марусич, і Щербак, і Галенков пішли тиснути на футболістів Буковини, щоб вони як слід не розпочали атаку своєї команди. Бойчук, там дісталося Місюрі, доведеться без нього захищатися, бо мовчить головний рефері. Далі прохід непоганий удар, але м'яч у руках Восконяна. А гарно ж у цьому епізоді Арсеній Кільовий прибрав суперника та все-таки пробив. За цей момент Денису Галенкову тільки дванадцять з плюсом можна поставити. Щербак у штрафному. Щербак до партнера Стрільцов. Який сильний удар, але м'яч з рикошетом іде за межі поля. Це буде кутовий.
А сам Стрільцов поки голом не відзначиться. Сьогодні була важлива зустріч, яка закінчиться на користь господарів поля. І для вас коментував Віталій Кравченко. Дякую, що були з нами. Колегам подяка за роботу. Найбільша подяка нашим захисникам і захисницям. Допомагаємо і надалі силам оборони і безпеки.